Всім добрий ранок, 3 листопада, понеділок, 7:20. Після канікул почалась уже школа, і я готую Богдану сніданок. Сьогодні трохи пізніше. Богдана сніданок, яєшня. Богдан уже пішов в школу. Віка вже прокинулась, зараз 8:30. Я приготувала Вікі кашу. Це кускус молочний з цукром і з маслом.
На батько нажми тут.
Так, загрузила посудомийку. Ще зараз треба пральну машину загрузити. У нас на ранок плани, треба їхати по справах. Так, зараз буду загружати пральну машину. Якраз те, що не треба найближчим часом виймати буде. На довге прання на 60 градусів. Так, там мені всякі пледи треба попрати. Закінчився кондиціонер для прання, треба купити новий. Ми вже вийшли з Вікою з дому. Зараз десь половина на одинадцяту. Ми йдемо на маршрутку. На вулиці дуже гарна погода. Можна навіть було легше вдягатись. Ось. Світить сонечко, вітру немає. Хоча вже 3 листопада.
Мам, вітру немає, не холодно.
Немає. <laughs> Не холодно. Але така гарна. Вікусінька, ходімо, маршруточка чекає. Зараз я Віку заведу до бабусі. Бери листочок, пішли. Заведу Віку до бабусі, і мені треба сходити по справах. Потім я повернуся і заберу Віку. Поїдемо додому. Віка досі хворіє, в неї нежить, і в неї кашель, але не постійний, а так от перед сном, коли вона лягає в лежаче положення, в неї починається кашель. І потім ще вона десь під ранок або десь посеред ночі просинається теж, ну, точніше не просинається, а починає кашляти. Як щось накопичується чи стікає, і вона відкашляє. І от зранку встала, теж відкашляла, кашляє, кашляє, а потім перестає. Ось. Яка чудова погода. Яка чудова, яка чудова природа. Дуже приємно. Я відвела Віку до бабусі і іду зараз в поліклініку.
Підходжу вже до поліклініки. Ось наша поліклініка, але це не дитяча, це доросла. Просто тут приймає педіатр. Педіатр приймає. Колись в амбулаторії дитячій приймав, але в 22-му році амбулаторію рознесло ударною хвилею від ракети. Та я розповідала вже. Там поряд з нами була амбулаторія, а зараз педіатри приймають в дорослій поліклініці. Така у нас досить гарна поліклініка доросла. Дитяча вона трохи така стандартна, як будівля. А це така прикольна. З такими вітражами. І така всередині поліклініки така скляна шахта. Ось вона, скляна шахта. Я показувала вже якось. Хто не бачив. Так, де тут крило наше? Ось тут. І тут ще одна скляна шахта, і там жіноча консультація. Теж показувала, може хто не бачив. А тут шахта така світла. Там реєстратура, консультація, а тут ось така світла шахта. Все, я вже завершила справи у лікаря. Зараз іду до мами за Вікою. Ось, і купила лимонні тістечка. І Вікі ще грибочки, печивко. Зараз чаю поп'ємо і будемо їхати додому. Ось два таких лимонних тістечка. І печивко для Віки на 94 гривні в мене вийшло.
Це мокачино, чи що я там купляла? Повне Г з того апарата. Там просто є такий відділ, де зернова кава, ірландські віскі, там ще щось з шоколадом ірландські віскі. Отам дуже смачна кава. А вище кава, я сьогодні оце купила, а воно таке несмачне.
І я так
Взагалі ніякого не отримала задоволення. Буду знати, я як раніше брала в тому апараті, або з молоком, або з шоколадом, так і буду брати. Я прийшла до мами. Віка тут їсть язик, м'яско. І зараз ми будемо пити чай і їсти тістечка і печивко.
Це з грибочків.
Грибочки, да. Це печивко таке у вигляді грибочків. Що там таке?
Мам, це головка впала. Ням.
Так, Віка доїла вже язик. Ось, і зараз ми будемо їсти смаколики. Ось я вже відкрила тістечка і печивко. Це ось таке я для Вікусі купила грибочки.
Це.
Печивко, грибочки. Це печивко у формі грибочків.
А, дякую.
Угу. Давай ти тихесенько будеш сидіти, бо дядя дивиться, як дітки себе поводять. Ми вже йдемо додому, точніше намагаємося йти додому. Я тут зупинилась шапку вдягти, бо щось вітер дує. Це нагребли продуктів в Велмарті. А мені без коляски важко нести. Бачите, супер прикраса принцеси.
Я по чому буду? Я по...
Машинка на мотузочці. Ходімо. Так, дійшли ми з Вікою додому. Покупки в Велмарті на 850 гривень. Покажу першими цукерки, бо Віка зараз їх забере. Ось такий мармелад, цукерки мармелад першої марки, груша диня. Так, і поїхали далі. Сухі сніданки ось такі по акції 31 гривня. Пряники з начинкою вишневий сад 350 грамів.
Мам! Це моя цукерка!
Ну, то бери свою цукерку.
Не дам!
41 гривня пряники. Далі сир бринза, Good Milk це до салату.
Дай мені до цукерочку.
Кріп, це мікс кріп плюс петрушка.
Я хочу його.
Далі десяток яєць Ясен Світ, розмір L.
Поклади мені.
Почали вже з'являтися Хурма Шарон. Так, це поки що коштує 95 гривень за кілограм. Так, хурма Шарон 3 штучки взяла. Ось такі огірочки квашені, солоні. Солоні огірки. Капуста пекінська до салату 28 гривень за кілограм. Банани 60 гривень за кілограм, 4 штуки взяла. Булгур крупа сьогодні буду варити 40 гривень чи щось таке.
Але це буде
Пів кілограма. Маслини чорні без кісточки першої марки, молоко бурьонка ультрапастеризоване, сосиски м'ясна гільдія по акції там близько 70 гривень, але їх тут небагато.
Дай мені, це мої цукерки.
І ось такий ополіскувач-кондиціонер дитячий, як я завжди купую. Все, ось такі були покупочки. Я поклала Віку спать і пішла знову в Walmart. Того, що от в тих покупках, що я показувала, повинна була бути ковбаса, ціла палка ковбаси дитячої, вареної, за 140 гривень. Але її в тих покупках не було, а в чеку була. То, що я її забула в магазині на касі. Бо ж Віка не дає нормально нічого не зважити, не пропікати на касі, ні спакувати. Вона ж все кричить там я, дай, дай, мені, мені, я сама. Коротше, забула я ту ковбасу, і мені якось коротше, шкода стало, по-перше. Но я думаю, піду в Walmart, просто все одно мені потрібна ковбаса. Я не думала, що мені дадуть цю мою ковбасу, того що її ж мали віднести назад, а вони всі різної ваги, різної ціни. І мою цю ковбасу міг хтось купити, і звідки вони мені її візьмуть. Це тільки, ну, коротше, я пішла в магазин, як мінімум, щоб купити нову ковбасу. Приходжу, підійшла до охоронців, а вони подивились по камерах, що дійсно я там була, і там було видно, що я купую цю ковбасу, і воно в мене в чеку. І там одна консультант відносила її потім на місце. Ну, пішли, подивилися, а там же в чеку вказано, скільки вона важить. Вони пішли і знайшли її саме цю. Її ніхто не купував. І дали мені цю ковбасу. Коротше, я якийсь нищеброд, чесне слово. Мені якось аж <laughs> соромно це. Якась просто філя. Коротше, забрала я цю ковбасу. Ну, так то, знаєте, якось теж неприємно забути ковбасу за 140 гривень палку. Дитина ж там мозги вічно запудрить і все забуваю. Ну, Так, поки Віка спить, хочу приготувати собі обід. Готую гречку з яєшнею, огірочки вже солоні переклала в баночку. Набігалась сьогодні страшне як. Хочу посидіти, поїсти і подивитись щось на ютубі, якісь тру-крайми. Так, ось обід. А огірків так мало, тому що поки смажилась яєчня, я вже декілька з'їла. Зараз я буду готувати булгур, варити в мультиварці на гарнір на вечерю. І буду також смажити я брокколі, капусточку в яйці. Капусту помила. Вона така маленька і суцвіття такі плотні з маленькими цими бруньками. Це дуже ж смачно. Богдан прийшов зі школи, а у мене ще недовго буде готуватись їжа, а він піде гуляти. Тож я йому зроблю зараз локшину швидкого приготування з сосискою, цими м'ясна гільдія, моцарелла. У нас тут дурдом веселка. Богданів обід, він уже взяв один огірок, локшина, сосиска і огірок. І в мене там на кухні робиться дурдом, того що зараз розкажу. Так, я вже підготувала яєчну бовтанку, ледь як підсмажила брокколі. Ні, наче нормальні, бо Віка тут влаштувала істерику, стрибаючи на плиту. Ось, зараз буду заливати яйцем капусту. Віка буде зараз їсти вареники з творогом. Так, я тут досмажую брокколі.
Мам, це моє брокколі.
Угу, да, твоє брокколі. У нас все твоє. Кашу ледь змогла переставити, того що майже не переварила.
Даш мені попити водички, даш?
Бодя у нас забирав Вікусю, коли вона тут істерила, і показував їй картинки, да? Так, це мама приготувала мільярд різних страв, і тепер тут таке робиться. Брокколі вже готова. Так, булгур я вже показувала. Вареники Віка їсть, Бодя свій обід з'їв. І зараз я оце все буду прибирати.
Поставила на вечерю варитись сосиски. І це вже ось сьогодні купила пачку сосисок і <laughs> сьогодні з'їли пачку сосисок. Так. <clears throat> Віка купається зараз. Зараз 8 година вечора. Я загружаю чергову, точніше партію посуду. Богдан вже прийшов з гульок, вони один там наїлись сосисок на вулиці з хлопцями. На багатті <laughs> смажили. Ось, тож я тут йому ще докину їжі. Булгур з грибним майонезом, брокколі смажена і сосиска. Вікіна вечеря, булгур і
Осинка.
зараз булгур і ковбаса. Так, я вже дітям зараз буду давати фрукти і буду вже на цьому закінчувати сьогоднішній влог, бо вже треба закінчувати сьогоднішній день.